Надія Котенко потрапила до неврологічного відділення лікарні імені Святого Пантелеймона 2 дні тому.
Зараз у мене мікроінсульт, я лежу. Я обратилася в свою лікарню в Сироватську, а мені просто відповіли: в нас нема бензину. Все, умирайте вдома. Ну, скора приїхала, ми дякуємо їм. Привезли. Я за 2 дні, слава Богу.
Надія Жиленко працює у цій лікарні вже 35 років. Починала як лікар-невролог, нині завідувачка відділення неврології. Щомісяця отримує
Зарплата?
9 тисяч.
9 тисяч. Це на руки, так би мовити, як кажуть.
Так, ну, бувають у нас премії раз у квартал.
Раз у квартал.
Буває 2 місяці підряд.
І який розмір цієї премії?
Премії 5-10 тисяч. Пересічний громадянин не вірить, що така низька зарплата. А вона дійсно саме нижча, якщо взяти промисловість, і всі вже за 5-7 тисяч, ну, люди не хочуть працювати. А у людей, які життя <clears throat> спасають, і, ну, труд тяжкий.
Тамара Мірошниченко – медична сестра хірургічного відділення.
Это вообще же нереально. Если у нас зарплата на данный момент, ну вот 5-6 тысяч, это мы чистыми получаем. Это без переработок, без ничего. На такую зарплату вообще невозможно. Ни себя прокормить, ну и вообще <laughs> очень тяжело. У нас очень многие знакомые мои, например, повыезжали за границу. 13,5, да, это минимальное. Это, я считаю, это вообще хорошо. Авансы получили 3500.
А до цього який був аванс?
1700.
Однак збільшення зарплати поки прикрили за рахунок власних резервів, зароблених за минулий рік, говорить директор лікарні Володимир Поцелуєв.
Всі лікувальні заклади знаходяться у стані заключення договорів з Національною службою здоров'я України на 2022 рік. Ну, на жаль, ми ще не знаємо цифр, які нам будуть. Всі тарифи стаціонарних відділень підвищились на 53%. Наприклад, тарифи амбулаторно-поліклінічної служби підвищились на 4 там, чи 5%. Може бути питання по амбулаторно-поліклінічній службі. По стаціонарам повинно бути все нормально.
Ті заклади, які уклали договори на таку нормальну кількість послуг, які ефективно, в них їх ефективна система управління, в яких є підтримка місцевої влади, в них, ну, вже є такі зарплати. Якщо ми дивимося на фінансування, то десь 80-85% бюджету складають кошти, які заклад отримав від Національної служби здоров'я, а 15-20%, ну, скоріше 15%, це кошти, які заклад отримав від місцевих бюджетів.
До НСЗУ послали договори за 23 напрямками надання медичних послуг. У минулому році було підписано 21 угода. Якщо грошей не буде вистачати, доведеться оптимізувати роботу відділень, перерозподіляти навантаження серед медиків, говорить Володимир Поцелуєв.